Природа – наш спільний дім, це наша мати. У кожного з нас, людей, тварин, рослин, є своє місце проживання. І для кожного воно є найкращим. Послухайте, яка цікава дивовижна історія трапилася одного разу в лісі. До газети лісових жителів вирішив дати оголошення равлик. Воно було таким. Здам квартиру в дуже тихій місцевості. Перший поверх, є вода й освітлення. Тільки-но з'явилося це оголошення, як лісові птахи та звірі натовпом посунули до равлика. Прибігли працьовиті мурашки, неквапно причвалали товсті ропухи в супроводі жвавих малюків-пуголовків. Приповз світляк і прилетів кажан. Майбутні квартиранти утворили коло. І всі як один почали сварити равликову хату, мовляв, і кімната лише одна, і немає для кажана горища, і відсутній погріб, так потрібний для мурашок. Отак, поговоривши, побалакавши, кожний повернувся до своєї домівки і подумав, що іншої такої не знайдеш, як своя, і як у ній добре живеться. Отож, для кожного своя домівка є найкращою. Тому ми повинні любити й оберігати не тільки своє житло, а й помешкання усього живого. Необхідно дбати про навколишнє середовище, про рідну природу. Тож пригадаємо правила поведінки в природі. Не ламайте гілки дерев та кущів. Рана на рослині – рана на живому. Усі поранені рослини тривалий час хворітимуть, а багато й загинуть. Не топчіть, не зривайте рослини. Кожний зелений листок, кожна травинка виділяють в повітря кисень. Ним ми дихаємо. Без нього немає життя. Пам'ятайте, квіти у природі виглядають значно красивіше, ніж у букеті, який швидко зав'яне. Не ловіть барвистих метеликів. Квіточки радіють метеликам, частують їх солодким нектаром і пахучим пилком.
Від дотику пальців людини з крилець метеликів осипаються лусочки, ушкоджуючи тендітні крильця, і комахи гинуть. Не руйнуйте мурашників. У мурашниках живуть мурашки, надзвичайно працелюбні комахи, корисні для природи. Мурашки розпушують землю, щоб крізь неї краще проходило повітря і вода, збирають рослинні рештки із землі, знищують шкідників городу, поля, лісу. Не кричіть та не галасуйте на природі. Ліс, поле, луки – це домівки звірів, пташок і комах. Вони там живуть. Хто працює, а хто відпочиває. Заважати їм голосною музикою і криком не можна, адже це їх лякає. Не смітіть! Нехай місця відпочинку будуть чистими. Відпочиваючи на природі, не слід засмічувати місця свого перебування. Залишене сміття в природі десятки років нагадуватиме про ваше бездушне ставлення до навколишнього середовища. Не залишайте багаття в лісі. Вогонь може миттєво знищувати все живе. Простежте, щоб у місцях вашого перебування не залишилося навіть іскринки від багаття. Отже, діти, рослини чи тварини, що створені природою, є невід'ємною і необхідною її складовою. Зупиніться перед красою природи, і у вашому серці також розквітне краса.